Це будівництво або капітальний ремонт бувшої будівлі гуртожитку Промислова 9/2 під вимушених переселенців. Але, як я й казав, що там також будуть відповідні категорії людей, жителів міста Павлограда, також виділене житло. Ми трішки скоригували цей проект, переробили його, тому що раніше його розробляли ще багато років назад. Я думаю, ще років 10 назад приблизно розробляли проект як під капітальний ремонт гуртожитку. Ми відійшли від цієї практики. Перш за все, це проблеми з енергопостачанням, як ото кажуть, гуртове чи чертове. Тому ми маємо негативну практику і модульного містечка, де загальний прилад обліку води, електроенергії, а потім люди не сплачують. А ми даємо можливість згідно цього проекту заключити власникам або користувачам житла, заключити самостійно договори на водопостачання, електропостачання, а там централізованого постачання тепла не буде, там електричне опалення, тому вони будуть напряму розраховуватися і заключати договори на постачання комунальних послуг. І якщо вони не будуть розраховуватися, йому ці послуги будуть відключені.
Ми знаходимося в одній із таких квартир. У нас одно- і двокімнатні квартири.
Скільки одно і двокімнатне?
Ну, у нас загалом 60, 63, і у нас по дві кімнати, по дві двокімнатні квартири на кожному поверсі. Тобто 18 квартир у нас двокімнатних, всі інші однокімнатні. І квартири улаштовані як квартира-студія, тобто кухня, вона разом з кімнатою, теж для того, щоб зберегти житлову площу, ну, в зв'язку з тим, що не дуже велика, велика будівля. Загальна кошторисна вартість у нас 165 мільйонів, але зараз договір у нас заключений на 124 мільйона. І станом на сьогоднішній день, із те, що сплачено взагалі за весь об'єкт, це у нас близько 52 мільйонів. Це з урахуванням минулого року і цього року.
По актах виконаних робіт.
По актах виконаних робіт. Роботи ще йдуть, ну, теж, ну, побачите зараз, будуть якісь нюанси, можу ще прокоментувати, але так, якщо взагалі, то як так все. Єдине, що поки що у нас не передбачено, меблі не передбачені, але все, що стосується санітарних вузлів, тобто там унітази, кабіни душові, все це, крани, все це буде встановлено. Стосовно меблів в проєкті, так.
Передбачено це в проєкті.
А меблі вже без меблів.
Без меблів.
Меблі вже будемо опрацьовувати по завершенню об'єкту, тоді окремим питанням.
Був прийнятий закон про конфіскацію майна Російської Федерації, яка знаходиться на території України. Це бюджет 60 мільярдів гривень, і він розподілявся по окремим там вузько спеціалізованим напрямкам. Це водозабезпечення, майно для переселенців і пов'язане з енергонезалежністю. І місто Павлоград офіційно подало заявку, виграло конкурс, а з цього бюджету, з цього фонду профінансовано, якщо брати загалом, наприклад, за Дніпропетровську область, область подавала на цей бюджет на 4 мільярда гривень проєктів, а виграла тільки 3 проєкти. Один із них Павлоград і
Кривий Ріг
два проєкти Павлограду – це і водозабір, інше це гуртожиток. Ну, тобто конкуренція дуже велика, і виграв цей об'єкт, і я дивлюсь вже другий раз тут, і дуже, ну так, об'єми видно, що робляться. Я думаю, що наступного року ці гроші будуть повернуться
і на водозабір, і на будівництво
і на водозабір, і сюди, тому що, ну, це виконані роботи, їх видно, ну, не можна. Тим паче, це прозоро з минулого року йде через систему DREAM, це такий сайт, і я думаю, що ця організація, яка приїжджала моніторити, вона через цей сайт, вона заходить на сайт, бачить, куди кошти йдуть, хто підрядник, що виконується, коли ви самі можете на цей сайт зайти, подивитися і моніторити, як йдуть роботи.
Тобто,
Тому все, ну, настільки прозоро, що вже більше нікуди викладувати ці дані. Тому, ну, думаю, що буде кошти і на 25-й рік.
ну, ми вже дійсно буквально недавно пройшли перевірку, да, проходили, у нас зауважень не було по цьому будівництву, тому тут постійний контроль.